Знаєте, дуже багато людей насправді приходять в стендап, тому що їм потрібна психотерапія. Потрібно винести оце, ну, найважливіше таке приватне на сцену для того, щоб просто це пережити. Тому сьогодні я вийшла на цю сцену для того, щоб визнати перед собою, перед світом і перед всіма вами, що я переїдаю. І коли хтось, якась моя подруга, говорить мені, що у неї аб'юзивні стосунки з мамою, і вона заставляє її рожать, я говорю: ні, крошка. Тому що я знаю, що таке аб'юзивні стосунки. Тому що моїм життям управляють три аб'юзера одразу. І це Новус, Рошен і Болтфуд. Знаєте, оце правило говорять психологи, що типа, якщо ти боїшся вийти на сцену, говорити перед людьми, потрібно уявити їх всіх голими. Я вас сьогодні уявляю не голими, я вас уявляю хінкалями. Ну, Макса я, звісно, кебабом уявляю, а вас пельмешкою. Чого ж там? Ну, я вважаю, що їжа, в принципі, це єдина стабільність в цьому житті. Тому що якщо я ставлю кип'ятити воду, за 10 хвилин будуть макарони. І, до речі, про стабільність. Я вважаю, що їжа краще за секс. Тому що сексом, вибачте, їжею я займаюсь мінімум 21 раз на тиждень. І це якісний 21 раз на тиждень. Значить, недавно мій психотерапевт закинула мені думку, що я їжею как би заїдаю якісь проблеми. Я так засмутилась. Ну, я просто... Ну, я сіла, така думаю, блін, може почати менше їсти. Але, ну, слава Богу, мене реально спас бутерброд, яким я поперхнулась.
Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши комент і порекомендуй це відео комусь з твоїх друзів. А ще краще, приходь до нашої школи, щоб виступати так само. Па-па!
І взагалі я вважаю, що їжа – це єдине взаємне кохання в житті. І ви можете поспорити зі мною, можете, але я пережила справжнє нероздільне нещасне кохання. Я жінка серйозна і завжди такою була, тому у мене завжди романи були, ну, з такими топовими мужчинами. Коли мені було 12, я була закохана в Майкла Джексона. І він в мене.
Він слідкував за мене через камери, яких я не бачила, але вони точно були. Тому що кожен раз, коли я заходила в магазин або проходила повз якийсь ларьок, починала грати пісня Майкла Джексона. Висновок один. Значить, він за мною слідкував, ну і був в мене закоханий, і робив для мене такі, ну, как би, приємні сюрпризи. Я, как би, ну, я знала, що ми скоро зустрінемось, і це станеться вот-вот-вот-вот-вот, тому що там уже в піснях страсті накалялись, там уже you are not alone, I am here with you. Коротше кажучи, що ви думаєте? Значить, я одного дня йшла... Ой, вибачте, вибачте, забула сказати, що я ясно, що розуміла, що Майкл Джексон вийде з лімузина, коли до мене приїде, з чорного лімузина, ну, тому що він король поп-музики, з чого він ще може вийти? Значить, і я, в принципі, розумію, я жила на Харківському тоді. І я розуміла, який фурор буде біля 274-ї школи, коли він за мною приїде. І, значить, одного дня я йшла в школу по такій вузенькій алеї, і тут прям перпендикулярно цій алеї зупиняється чорний лімузин. І я все зрозуміла. Я зрозуміла, що ось все. Я вже мала готову фразу для нашої зустрічі. You very beautiful. Я почала йти в сторону лімузина, розуміючи, що ну про що мені вже мріяти? Мої всі мрії збулись в 12 років. Майкл мене зараз забере в Америку, і ми будемо щасливо жити. Я маю згадати і сказати, визнати те, що один раз я йому зрадила. Я закохалась в Ніка Картера з Backstreet Boys. Але ми з Майклом це вирішили. Я вибачилась перед плакатом, але ну, він це бачив через камери. Чесне слово. Значить, я пішла до лімузина, іду, покрасніла, ноги трусяться. Підходжу, проходжу повз, повертаюсь. Ніхто не вийшов. І я зрозуміла. Я зрозуміла, що Майкл не зміг побороти свою скромність. Він побоявся вийти до мене. Або, можливо, він не повірив, що моя інтрижка з Ніком була завершена.
З їжею взагалі все не так. Ну, я чоловіків не розумію, я досі живу з цією травмою, з цим нерозділеним коханням. З їжею все не так, з їжею все набагато простіше. Я от недавно вийшла на новий рівень, я вважаю, стосунків з їжею. Я почала розуміти емоції їжі. Цій котлетці так одиноко на цій тарілці. Їй потрібна ще картопелька. А оці неоспівані герої. Кетчуп, майонез, гірчиця, олійка з дна салатика. Вони виходять на сцену, роблять добре свою роботу, і потім про них ніхто не пам'ятає. Як танцівниць Поплавського. На що я готова заради їжі? Ну, наприклад, пиріжки на поминках. Я дружу зі старшими людьми. Ну, ви розумієте, чому я з ними дружу. І взагалі мені подобаються чоловіки, які запрошують не в ресторан, ні, а одразу на фудкорт. Тому що чому я маю кататись на каруселі, якщо я можу піти в Діснейленд? Але я хочу до вас звернутись і запитатись, хто ви люди, які залишають їжу на тарілці? Сьогодні ви залишили, кинули недоїдений бургер, а завтра ви кинете мене на бабло. Я відчуваю їжу так, що от я коли знайомлюсь з новою людиною, я запитуюсь, що людина любить їсти, і вже одразу знаю, що з людиною не так. Не любиш вафельний тортик зі згущенкою? Ти ближче до самогубства, ніж ти думаєш. Я живу з мужиком, який не любить оселедець. Є ще такі? Я вважаю, що це помилка природи.
Ну, тобто я реально не можу вдома їсти оселедець, тому що моєму мужику погано 3 дні після цього. Чи зупиняє мене це? Ні. Я просто їм його не вдома. If you know what I mean. Я їм його на стороні. Це я називаю справжніми вільними стосунками. Значить, я наостанок дам вам 3 поради, якщо ви переїдаєте, як я. Значить, по-перше, купуйте одяг оверсайз. Він прослужить вам довше, ніж одяг в розмір. По-друге, якщо уже как би напрашується проблема зайвої ваги, найміть охоронця, щоб він захищав холодильник від вас. Бажано зі зброєю. І останнє. В Україні не гріх переїдати. Во ім'я борщу, вареника і святого сирника. Амінь. Дякую!